Вас вітає канал Квітковий куточок, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я відокремлюю діток у такої сукулентної рослини, як гастерія. Гастерія, вона родом із посушливої Африки. Значить, це невибаглива сукулентна рослина. Вона існує, її декілька видів і сортів. Я виростила цю свою рослинку з маленької-маленької діточки, котру придбала колись 3 роки тому в Епіцентрі. Зовсім маленьку, і вона тоді була по акції, по знижці. Ця рослина має декілька плямок на листочках, але ці плямки, вони не захворювання якесь, вони були з самого початку купівлі цієї рослини, і, як бачите, дітки всі чистенькі, немає таких листочків, це тільки у материнської рослини. Рослина невибаглива, вона росла у мене у маленькому вазончику 3 роки. Я не замінювала ґрунт, нічого. Єдине, що вона не дуже полюбляє сонце, а треба їй таке сонячне місце, але щоб не було активного сонячного променя, тобто просто невелике притінення. А також вона любить рости і в тіні, так що зимою, коли немає досить такого освітлення штучного, вона може спокійно рости на підвіконні. Поливати її треба, коли повністю ґрунт просушується, не дуже часто, але не треба, щоб вона і сильно пересихала або сильно замокала. У цієї рослини за 3 роки, як бачите, наросло дуже багато діточок. Зараз я їх ось так потихеньку і буду відламувати. Не треба ніяких для цього інструментів, як то кажуть, ну просто так руками вони добре відділяються. Якщо не мають там якогось корінчика, вони все одно, можна не хвилюватися, вони все одно добре потім приживаються. Коли оце все я відділю, я знову посаджу материнську рослину в ґрунт, добавлю туди свіжий, у той самий горщик, а рослинки ці маленькі треба підсушити, так 1-2 дні, і потім можна розсаджувати кожну спочатку у маленький стаканчик, а потім уже пересаджувати по мірі росту у великій вазоні. Ось така Рослинка у мене залишилась, і вона зараз поїде у свою домівку, той, що вона була і раніше. А тепер ось так цей результат виходить: купа діток, материнська рослина. І я можу запропонувати, хто хоче, як то кажуть, купити собі таку рослинку. Буде у мене поки що оці 3-4 дні у Вайбері продажу рослин, можна туди заходити, посилання є під відео, і придбати цю рослинку.